Христовим, з Пасхою Христовою, і нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій. Хай до вашої оселі прийде здоров'я, любов, щастя, добробут. Душа нехай світлішою стає, серце пламеніє любов'ю, а помисли стануть щирими та добрими.
Прийшла милість Господня, світ оживши, усьому у раю, і у світле свято Пасхи. Я щиро вітаю вашу сім'ю, я бажаю щастя у батьківщині. І хай по всій лунає Україні Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! На столі духмяна паска, круг неї писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Спекла мама на Пасху біленькі паски, а я куплю собі фарби, спишу писанки, розпишу я на писанках квітки, ялинки, розмалюю, роздарую межі сестрички, а братові маленькому дам писанки дві, щоб ними карбулявся у шовковій траві.
Я писанка красуня, вся в ризках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках, щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Нехай воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом, сили духу, всеосяжності любові, мудрості в прийнятті відповідальних рішень, непохитності віри.
Христос воскрес!
Воскрес! І всі.